Франція готова використати свої ядерні сили стримування для того, аби захистити Європу. Про це пише The Telegraph з посиланням на джерела. За інформацією британського видання, винищувачі з ядерною зброєю можуть бути перекинуті до Німеччини, адже США погрожують вивести свої війська з континенту. Мовляв, розгортання винищувачів буде посланням російському диктатору Володимиру Путіну, тоді як дипломати в Берліні припустили, що це буде тиснути на прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, аби він зробив те ж саме. Тим часом Фрідріх Мерц, який стане наступним канцлером Німеччини після перемоги на виборах, закликав Велику Британію та Францію посилити свій ядерний захист, щоб Європа була незалежною від Америки Дональда Трампа. Своєю чергою президент Франції Еммануель Макрон під час прес-конференції з Трампом заявив, що мир не повинен бути капітуляцією України, а також закликав країни Є С докласти більше зусиль для захисту континенту. Сполучені Штати впродовж тривалого часу гарантували безпеку Європи своїм ядерним арсеналом, велика частина якого розміщена на військовій базі США у Німеччині. Зазначимо, арсенал Франції складається з близько трьохсот ядерних боєголовок в межах програми «Сила стримування» та може запускатися з моря та повітря. Водночас британські сили ядерного стримування «Трайдент» налічують чотири підводні човни класу «Авангард», які можуть мати до шістнадцяти боєголовок кожна. Максим Турчинський, телеканал ен те а.